Продовження ремонту машинки пральної Bosch Max 4. Щітки я десь місяць назад поміняв. Там я викладав в Ютубі. Що працює нормально, добре, але тут ще така була проблема, що під машинкою набиралася вода, коли вона була виключена. А проблема чого? В такому от клапані. От він там знаходиться. От сюди накручується шланг, який йде на воду. От, тут сіточка така стоїть. Підключається блок управління. Все там від'єднується, хомути знімаються, підключається він до цього шлангу, що йде на воду. І провіряєте його герметичність. Якщо тут скапує вода, значить, він вже не функціонує. Значить, він йде під заміну.